Звільнені під час другого етапу обміну полоненими вже побачилися зі своїми близькими. Київ після масованої комбінованої атаки і ситуація на фронті. Про це і не тільки говоримо далі у новинах у студії Марина Кухар. Наші бійці, звільнені з полону, нарешті зустрілися зі своїми рідними та близькими. Сьогодні під час другого етапу великого обміну додому повернулося триста сім наших оборонців. Це морпіхи, прикордонники, нацгвардійці. Їх уже зустріли і наша знімальна група. Людмила Гаврилюк з нами на зв'язку. Людо, розкажи про перші емоції і наших хлопців, які нарешті повернулися додому, і тих, хто їх дочекався.
Марино, вітаю. Так, нарешті ми їх зустріли. Нарешті вони приїхали до нас. І наші захисники, які були в російському полоні, нарешті змогли обійняти своїх рідних, своїх близьких, своїх родичів. Знаєш, знімати такі моменти дуже щемко, тому що ти теж плачеш, ти радієш страшенно за них. Були історії, коли сім'я просто приїхала підтримати людей. Просто попитати, можливо, хтось бачив їхніх рідних, їхнього батька. Але сьогодні на обміні вони дізналися, що батько теж повернувся додому. І вони обіймались, всі плакали разом. Сьогодні дуже багато із дітками приїхало. І фільмувати цей момент, коли маленький хлопчик після півтори року очікувань зустрічає і може обійняти свого батька, це ні з чим не порівняти. Давайте подивимось.
Скільки років? сорок шість.
Які відчуття вдома бути?
Не можу сказати.
Вірите, вірите вже нарешті?
Це треба вірити.
І як кажуть хлопці, що це поки вони ще це все усвідомлюють, ніби це сон. Кажуть, що як приїхали, їх здивувало те, як зустрічають, як вони їхали, і люди з прапорами просто обабіч дороги стояли і зустрічали їх вдома. І кажуть, ми тоді нарешті розуміють, що вони дійсно на рідній землі. Дійсно, сьогодні завершився другий етап великого анонсованого обміну. триста сім наших захисників нарешті повернулися додому з різних бригад, з різних напрямків. І, як нам сказали, багато представників бригад обміняли сьогодні вперше. Тому що за кожним це важка боротьба, кожного потрібно виборювати. Сьогодні, як і вчора, також приїхало багато рідних зниклих безвісти. Вони приїхали з фотографіями, з плакатами, щоб почути хоча б якусь звістку про, про рідних, можливо, хтось бачив. І теж хлопці вже сьогодні впізнавали деяких, дивилися фотокартки. І, як я говорила, вже з дітьми приїхало багато, і дівчатка є, які чекають братів, чекають своїх рідних. Давайте їх послухаємо теж.
Ми чекаємо наших, ми чекаємо наших, моїх братів, її дядьків. Ми приїхали без інформації, без будь-якої, просто з надією на те, що сьогодні когось із них ми побачимо. Це їх мама Світлана, яка бореться за них кожного дня. Марюшу вони бачили тільки по відеозв'язку із пологового, тому що на той момент, коли вона народилася, дядьки вже перебували в Маріуполі.
Ми дуже сподіваємося, що нарешті я сьогодні обійму свого брата, подруга знайшла і почула звісточку, що нарешті сина також пізнали. Кожен вболіває тут за, за свого, але мені кажеться, що ми тут усі рідні. Кожен, хто звільнився, це краплинка, це частинка нашої душі.
Ну і всі тут доволі очікувано, всі щасливі, всі видихнули, що відбувся вже другий етап, а все детальніша інформація з більшим відео, більшим новинами ми розкажемо вам згодом. Марино, передаю тобі слово.
Дякую, Людо. Тут справді не втримати емоції. Наша кореспондентка Людмила Гаврилюк зустрічає наших звільнених хлопців під час другого етапу обміну. Знімальна група «Ми Україна» і далі працює на місці події.